Щодо заяви українського президента про те, що Україні потрібен повноцінний повітряний щит, і лише так можна перемогти російський ракетний терор, так сказав Зеленський в своєму телеграм. Який це щит? Що і в якій кількості може захистити українські міста, ну, у тому числі, можливо, там від обстрілів і цивільне населення у прифронтових містах? От уявімо, що треба таки скласти шорт-ліст, список для західних партнерів просто у прямому ефірі. Що це має бути, в якій кількості?
Треба якомога більше патріотів МІМ сто чотири і сам ті установок. Якнайбільше. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Багато не буде, підкреслюю, не буде багато. І треба повноцінну авіацію, тому що, скажімо, еф шістнадцять може боротися і з балістичними, і з аеродинамічними цілями, тому що має як мінімум ракети трьох класів від найдальших ей ім сто двадцять, які можуть завдавати ураження до ста вісімдесяти кілометрів, закінчуючи ближніми Sidewinder, най-, найбільш масова ра-, ракета ближнього радіусу до двадцяти кілометрів, плюс має високошвидкісну гармату ем шістдесят один «Вулкан» із боєкомплектом п'ятсот одинадцять снарядів і на відстані до чотирьох кілометрів, як тільки він починає бачити цю ціль, цією гарматою може знищити практично усе. От що нам насправді потрібно. Тобто комбінація великої кількості сучасних зенітно-ракетних комплексів і потужної авіації.
Не можу не запитати вашу думку стосовно заяви міністра оборони України Олексія Резнікова. Він вважає, що до наступного літа Україна виграє війну і може бути запрошена в НАТО. Тобто, от на вашу думку, за рахунок того ж все, що ви назвали, що там має бути українського війська, а зокрема, наскільки реалістичним виглядає цей план з військової точки зору?
Якщо буде дійсно багато авіації, не менше шістдесяти машин і вся номенклатура озброєння до неї, якщо атакамси будуть не у штучних чи у десятках кількості, як зараз є Storm Shadow, а будуть сотнями, а бажано тисячами, до речі, запаси США дозволяють це зробити, насправді там поза чотири тисячі одиниць є готових, а вони і вже ось-ось їх поставлять на конвейер, то це абсолютно реалістичне завдання. Однак, знову ж таки, все буде залежати від кількості саме такої зброї.